Наступний момент. Фон. Якби насправді був цей вибух, то скрізь цей фон він був би зовсім різний. Розумієте, так? У різних місцях Всесвіту, куди де міряють, він був би зовсім різний у точках, а він скрізь однаковий. Чому? Тому що сказав Бог: хай станеться. І з'явилися зірки, нехай будуть світила. Тобто Бог творив все одразу і одразу творив готове. І тому, коли міряють фон, а він скрізь однаковий. А як це може бути, якщо тільки все було створено одночасно? Виникнення життя, як то кажуть, з'явилося життя, ось з'явилася якась там бактерія, з'явилася якась клітина, і ось із цієї клітинки однієї з'явилися ми. Все, що ми бачимо, всі живі істоти і таке інше. Але на сьогоднішній день при всій науці вони не можуть створити клітину. Чи може вона тоді з'явитись? Знаєте, чому вони не можуть?